Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги вудку для зимової риболовлі. Дана вудка спеціально розроблена для риболовлі на льоду. Доступна в трьох варіантах довжини сорок один сантиметр, п'ятдесят та п'ятдесят шість сантиметрів. Вона виготовлена з високоякісного вуглецевого волокна, що забезпечує легкість та міцність. Вудка представлена з різними типами жорсткості, що дозволяє обирати оптимальний варіант для різних умов риболовлі. Крім того, вона оснащена зручною ручкою з пробкового дерева, яка не тільки забезпечує комфорт, але й дозволяє краще контролювати вудку навіть у холодних умовах. Пропонуємо до вашої уваги набір гачків для риболовлі. Це ідеальний вибір для риболовлі на морських хижаків, таких як бас, лосось, сом та смугастик. Вони виготовлені із спеціального міцного металу, що забезпечує довговічність та стійкість до корозії у солоній воді. Завдяки широкому зазору та круглій формі ці гачки покращують ефективність засікання риби, зменшуючи ризик пошкодження її внутрішніх органів. В комплект входить від двадцяти п'яти до ста гачків, що забезпечує довготривале використання. Пропонуємо до вашої уваги потужний витяжний вентилятор. Це чудове рішення для вентиляції теплиць, гроутентів та систем гідропоніки. Він оснащений інтелектуальним контролером вологості та температури, тому автоматично підтримує оптимальні умови для росту рослин. Регулювання швидкості дозволяє точно налаштувати повітрообмін відповідно до потреб середовища. Вентилятор працює тихо та ефективно, забезпечуючи надійну циркуляцію повітря та запобігаючи появі цвілі, конденсату та перегріву. Простий у встановленні та використанні, підходить як для професіоналів, так і для домашніх садівників. Це ідеальне рішення для створення стабільного клімату в закритих приміщеннях. Пропонуємо до вашої уваги універсальний фарбопульт. Це ідеальний інструмент для точного та рівномірного нанесення фарби. Оснащений змінними форсунками, тому підходить для широкого спектра фарбувальних робіт від базових покриттів до лакування. Завдяки гравітаційному поданню фарби забезпечується ефективне використання матеріалу з мінімальними витратами. Ергономічна ручка та регулювання подачі повітря гарантують комфортне та точне управління процесом. Відмінно підходить для автосервісів, малярів та майстрів D I Y. Надійна конструкція, проста чистка та стабільна продуктивність роблять цей пульверизатор відмінним вибором для якісного фарбування будь-якої поверхні.
Пропонуємо до вашої уваги мастильний шприц. Це чудовий інструмент для змащення з різною ємністю. Він ідеальний для обслуговування велосипедів, автомобілів та інших механізмів. Завдяки ергономічній ручці типу пістолет він зручний у використанні, що дозволяє точно контролювати подачу мастила. Цей інструмент чудово змащує важкодоступні деталі, як от ланцюги та підшипники. Виконаний з міцних матеріалів, тому забезпечує довговічність та надійність у важких умовах роботи. Ідеально підходить для обслуговування транспортних засобів, сільськогосподарської техніки та інших механізмів, де необхідна точна подача мастила для забезпечення безперебійної роботи.